Добрий день всім. Приємно вас всіх бачити. В першу чергу вітаю вас з святом. Сьогодні дуже велике свято, Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тому я вітаю. Хотілося, щоб у нас з вами під час цієї передвиборчої кампанії були тільки благі вісті, а не такі, з яких вже вона починається. Тому вас зі святом, мир, любов вашим домівках. І що, як завжди, я говорю, щоб ви були багаті на віру, мудрість, любов, здоров'я, діток і друзів. Це саме головне. Хочу вам сказати про те, що я сьогодні є виконуючим обов'язки керівника обласної партійної організації «Батьківщина». Сьогодні я є координатором і керівником обласного штабу кандидата в президенти України Юлії Володимирівни Тимошенко. Ви знаєте, що я завжди був в команді Юлії Володимирівни.
Так, солнечко, спасибо, что пройти нельзя. Подвинься.
Для мене є вона єдиним лідером. Вважаю, що це людина, яку багато разів намагалися зламати, і навіть цих декілька років. Але ж нікому це не вдалося зробити, і зрозуміло, чому хотіли зламати Юлію Володимирівну. Тому що це єдина людина, яка все життя бореться з корупцією, з бандитизмом і хоче зробити дійсно, щоб наша країна була найкраща. Тому з приводу того, що ранок у мене почався з такої вісті, я б не назвав її благою, що говорять про те, що нібито Валерій Дубіль підтримав якогось іншого кандидата в президенти України. Я хочу сказати про те, і це було показано по каналу «Дитинець», я хочу сказати про те, що я вже сказав, що я є виконуючим обов'язки керівника обласної партійної організації «Батьківщина», координатор і керівник обласного штабу кандидата в народні депутати, кандидата в президенти України Юлії Володимирівни Тимошенко. І я думаю, що всім все сказано. А також я хочу, користуючись нагодою, звернутися до всіх демократичних сил, до всіх команд, які є командами кандидатів в президенти України, щоб ми цю кампанію, як говорила Юлія Володимирівна Тимошенко, проводили без бруду. Як ви знаєте, що я завжди намагаюсь на Чернігівщині кампанію проводити без бруду. Щоб ми проводили, як написано в Біблії, да, з любов'ю один до одного. Я вважаю, що Господь дав дійсно Україні таке чудо у нас зараз з вами, щоб український народ дійсно вибрав демократичного президента України, який дійсно буде працювати на благо народу.
Так само хотілося звернутися до всіх, що вважаю, що це є правильним, без бігбордів, без сітілайтів, без цієї брудної реклами, що давайте ці кошти краще, хто їх буде і думає витрачати, віддамо на діток-інвалідів, на онкохворих дітей, на дитячі садки, на лікарні, де дійсно ці кошти потрібні. А дійсно приходьте на телебачення, приймайте участь у дебатах. Ми з вами бачили, Юлія Володимировна в п'ятницю запрошувала всіх кандидатів в президенти на теледебати. Я вважаю, що потрібно тільки в чесній боротьбі, чесній, змагатися і перемагати. Думаю, що якщо б з нашого боку прозвучало, що хтось там підтримав кандидата Добкіна, то думаю, що негарно б це сприймалося так само, як говорять про мене на даний час. Так що я ще раз хочу сказати про те, що я, виконуючий обов'язки керівника обласної партійної організації «Батьківщина», координатор-керівник обласного штабу кандидата в президенти Юлія Володимирівна Тимошенко. І цим все сказано.